Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – повторення, додавання і віднімання трицифрових чисел. Будемо розв'язувати задачі. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт. І уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Усна лічба. Спочатку в цьому ланцюжку, за порядком виконання дій, ми обчислимо різницю чисел триста двадцять і двісті сімдесят. Від триста двадцять спочатку відніміть двісті, це буде сто двадцять, і віднімаємо сімдесят, буде п'ятдесят. Наступна дія, ми шість множимо на п'ятдесят, буде триста. Поділіть на сто, буде три. Множимо на шістдесят, це буде сто вісімдесят. І поділити на дев'яносто – два. Тепер множимо на сімдесят і кінцевий результат ланцюжка повітряного змія сто сорок. Молодці! Назвіть числа від чотириста дев'яноста шість до п'ятсот вісім. Називайте числа. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, запишіть числа, що на десять більше від даних. І ви записали такі числа: сімсот сорок один, шістсот тридцять дев'ять, перевірте, чотириста один, вісімсот двадцять п'ять і дев'ятсот десять. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. При цьому тисніть відео на паузу, щоб записати. У скільки разів тридцять п'ять більше, ніж сім? Знайдіть добуток чисел сімдесят і чотири. Яке число треба поділити на шість, щоб отримати сто? Знайди різницю чисел дев'ятсот вісімдесят і п'ятсот. Від чотирьох сотень відніми п'ять десятків. І останнє. Добуток двох множників сімсот. Перший множник сто. Знайди другий множник. Записали? Давайте перевіримо, а у вас так отримались результати? Молодці.
У завданні п'ятсот сорок п'ять назвіть числа від триста двадцяти до триста тридцяти. Це триста двадцять один, триста двадцять два, триста двадцять три, триста двадцять чотири, триста двадцять п'ять, триста двадцять шість, триста двадцять сім, триста двадцять вісім, триста двадцять дев'ять, триста тридцять. Тепер назвіть числа, які на сто більші. Отже, ми повинні кожне число збільшити на сто, тобто на одну сотню. триста двадцять один збільшуємо на сто, це буде чотириста двадцять один. Далі чотириста двадцять два, чотириста двадцять три. Далі називайте самостійно. Молодці. Тепер назвіть числа від шістсот дванадцяти до шістсот двадцяти. шістсот дванадцять, шістсот тринадцять, шістсот чотирнадцять, шістсот п'ятнадцять, шістсот шістнадцять, шістсот сімнадцять. Далі самостійно. Тепер назвіть числа, які на сто менше, ніж ті, що ви тільки що називали. Отже, шістсот дванадцять на сто менше, тобто на одну сотню, це буде число п'ятсот дванадцять. Наступне п'ятсот тринадцять, п'ятсот чотирнадцять. Далі називайте самостійно. Молодчинки. Обчислимо усно. До числа сто додати один. При додаванні один це буде наступне число сто один. Тепер до ста додати десять. Це буде сто десять. А тепер до числа сто додаємо ще сто. Це буде дві сотні, тобто двісті. До двохсот додати один, наступне число двісті один. До двохсот додати десять, це буде двісті десять. До двохсот додати сто, це буде наступна сотня або три сотні, тобто триста. До триста дев'яносто дев'яти додаємо один, це буде наступне число, буде чотириста. До триста дев'яноста додати десять. До дев'яноста додаємо десять, це буде сто. А тепер до триста додаємо сто і буде чотириста. До триста дев'яносто дев'яти додати сто. Ми до сотень додаємо сотні. До трьох сотень додати одну сотню буде чотири сотні і дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять. До числа вісімсот дев'яносто дев'ять додати один. Наступне число дев'ятсот. До вісімсот дев'яноста ми додаємо тепер десяток.
Ми десятки додаємо до десятків, це буде сто, і до числа вісімсот додати сто буде дев'ятсот. А тепер до вісімсот дев'яносто дев'ять додати сто ми збільшуємо на одну сотню, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розв'яжемо задачу п'ятсот сорок сім. Вартість покупки становить триста шістдесят п'ять гривень. Покупець подав у касу тисячу гривень. Скільки гривень решти він отримає? Отже, решту ми дізнаємося дією віднімання. Він подав у касу тисячу гривень, отже, нам потрібно від тисячі відняти триста шістдесят п'ять. Ми спочатку від тисячі віднімаємо триста, це буде сімсот. Тепер віднімаємо шістдесят, це буде шістсот сорок, і віднімаємо ще п'ять одиниць, шістсот тридцять п'ять, покупець отримає гривень решти. Обчислимо вирази п'ятсот сорок вісім. Від числа п'ятсот сорок відніміть сто двадцять чотири. Ми від сотень віднімаємо сотні, від десятків віднімаємо десятки. Від п'ятсот відняти сто, це буде чотириста. Тепер віднімаємо десятки. Від сорок віднімаємо ми двадцять спочатку, це буде двадцять. І віднімаємо ще чотири одиниці, шістнадцять, тобто буде чотириста шістнадцять. Додаємо наступні трицифрові числа. До чотириста сімдесят дев'яти додати триста сімдесят три. Ми сотні додаємо до сотень, десятки до десятків, одиниці до одиниць. До чотириста додати триста – сімсот. Тепер додаємо десятки. До семи десятків додати ще сім десятків, це буде чотирнадцять, тобто сто сорок. До сімсот додати сто сорок – вісімсот сорок і додаємо одиниці, до дев'яти додати три – дванадцять. Додаємо всі результати, у нас буде число вісімсот п'ятдесят два. Тепер до шістсот сімдесят вісім додати двісті п'ятдесят. Ми до шістсот сімдесят вісім додаємо двісті, це буде вісімсот сімдесят вісім. І додаємо п'ятдесят. Десятки додаємо до десятків, і це буде дев'ятсот двадцять вісім. Наступні вирази обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. У вас так отрималось? Молодці. Розв'яжемо задачу п'ятсот сорок дев'ять. Довжина річки Дніпро в межах України становить дев'ятсот вісімдесят один кілометр, а довжина річки Дністер у межах України сімсот п'ять кілометрів. Яка з цих річок має більшу протяжність у межах України і на скільки кілометрів більше?
Отже, більшу протяжність у межах України – це довжина річки Дніпро, тому що становить дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Це більше число, ніж сімсот п'ять. Тепер на скільки кілометрів більшу має протяжність? Щоб порівняти, на скільки більше або на скільки менше, ми від більшого числа віднімаємо менше. Тобто ми від числа дев'ятсот вісімдесят один віднімемо сімсот п'ять. І це буде двісті сімдесят шість кілометрів. Тобто Дніпро має більшу протяжність на двісті сімдесят шість кілометрів. У домашньому завданні ви обчислите письмово стовпчиком вирази п'ятсот п'ятдесят один і в задачі п'ятсот п'ятдесят ви прочитаєте дві задачі, визначите, яку задачу потрібно розв'язати дією додавання, а яку дією віднімання, і розв'яжете задачу на вибір. Або першу, або другу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. До побачення, на все добре!